Навіщо людям потрібен Бог? Щоб залишатися людьми. Адже людина створена за образом і подобою Божою. Ігноруючи Бога і Його Слово, світ переповнений злом, насильством, хворобами, муками, зрадою, брехнею, злодійством, війнами та стражданнями. Прокляте життя землі перетворюється на пекло. Для цього і потрібен людині Бог, щоб вирватися з влади диявола на землі і не потрапити до пекла. Адже земні проблеми – це лише натяк на вічні муки. Рішення лише в Ісусі Христі, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким слід нам врятуватися. Дії 4:12. Щоб мати спасіння і вічне життя, помоліться з нами цією простою молитвою, молитва порятування. Отче Небесний, пробач мені за мої гріхи та невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я зрікаюся всіх прокльонів і хвороб у моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус – Господь неба та землі та єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Сина Твого, дай мені Твоє батьківське заступництво і благословення. Приведи мене до церкви, де я зможу виконати волю Твою, прийму Святого Духа, розумітиму і виконуватиму Боже Слово, і житиму в Твоїй істині, любові та силі. Амінь.